Детальне роз'яснення, чому виконати обов'язок по статті шістдесят п'ятій Конституції на сьогоднішній день неможливо. Відповідаю на це складне запитання, тому що срок дії, підкреслюю, як юрист, записуйте та нотуйте, срок дії указу Президента України про введення воєнного стану закінчився тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Згідно відповідей Верховної Ради України та Офісу Президента України, конституційних повноважень у Президента України, а також Верховної Ради продовжувати строк дії воєнного стану немає. Попалося. Ось і державна зрада, ось і захоплення влади, ось і колабораційна діяльність. Вони самі себе здали. Вітаю їх. За це будуть судити весь склад Верховної Ради України, а також персонально Зеленського, Єрмака і всіх цих виблядків на Печерських пагорбах і в Києві, хто засідає у київській владі, в київському так званому у лапках бомонді. Так що рано чи пізно двері камери відчиняться для вас, нешановні узурпатори. Героям слава! Мені вклоняється держава.
Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист по темі Т Ц К Т С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправовий захист в системі Т Ц К Т С П коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Також я надаю витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Я консультую з різних норм права. Також податкового, як водити автомобіль та бізнес вести в статусі людини. Це коштує тисячу гривень консультації. Також Я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного та різних норм права, включаючи кримінальне право і процес. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, на мої соцмережі. Також обов'язково підпишись, якщо ти ультраправий, на мій телеграм-канал для ультраправих. Також підпишись на мій Linux канал стосовно Linux тематики в телеграм-каналі, є окремий канал, група. Також мій основний телеграм-канал, також підпишись і всі мої соцмережі в описі до профілю. Роби лайки, репости, також жми кнопку спонсорства. Завдяки вам, шановні телеглядачі, мій канал розвивається завдяки вашим донатам і розвивається. Захищаються ваші права та свободи. Разом ми переможемо оцю всю нечисть на Печерських пагорбах, яка думає, що вони можуть нам влаштувати воєнну диктатуру. Ні, так не вийде. Ми будемо опиратися цьому свавіллю і вимагати дотримання наших, підкреслюю, конституційних прав та свобод людини та громадянина. Підпишись, роби лайки, репости, також пиши коменти, що ти про це думаєш. Разом доб'ємо до десяти тисяч, потім до мільйона. Коли буде мільйон осіб, ми вийдемо в прямий ефір стосовно того, взагалі, як проводити об'єднання українців. Ми обов'язково доведемо цей канал YouTube до мільйона, щоб надпотужною силою перемогти цей режим. Ми йдемо до цієї мети, щоб захистити ваші права і свободу. Хтось каже і обов'язки. Обов'язків не може окремо існувати, якщо немає прав і свобод. Хто спекулює на цій темі про обов'язки. Обов'язки, про які ви кажете, захищати батьківщину, вітчизну чи платити податки, як ви кажете, деякі недоюристи і недоадвокати, які там спекулюють на цьому, хочу наполягти на тому, що вони спекулянти на цьому, не можуть існувати поза межами прав і свобод людини та громадянина в правовій країні.
Я ще раз наголошую, що Україна – це тоталітарна країна, де немає прав, свобод, це комуністична диктатура, повністю комуністична. Що з цим робити? В наступних виборах не голосувати за Порошенко, також не голосувати за Зеленського, Юлю та кандидатів від олігархів Притулу та інших Стерненків і подібних їм осіб, Кошулинських і всяких Фаріон чи Корчинських. Їх не повинно бути при владі. Владу ідеологам українського радикального націоналізму, аніж цим покидькам. Слава Україні!